Можна ночі подождати і перевалка, типу, це.
Хочемо, щоб ми м, м, походу е, Ніколи Тесли ми не создали. Чи буде, походу?
Не буде, вроді.
Я, мабуть, поняв, хто це.
Пішли. Журик, чого ти там так довго робиш?
Зараз.
А він хотів тебе продати.
Патрони купляю.
Де я, значить, теж знов.
Е, Поїхали вже?
Я ще.
Ой, б...
Я теж хочу дещо купити.
Його кожен, хто сідає на цю штуку, він тратить патрони. А мені, мені теж один просрав, але я... Та ми їдемо чи ні?
О боже.
Бандити нападають!
О, чи надо з бандитус.
<laughs>
А з якої сторони?
Стоє.
Ззаді? Бандит? А, ні, я думаю, що...
Кон... О, дуже багато оці... оцілівших конів.
М.
Можемо за- забери білих конів, вони імбові. І е, один Нікіті, один мені, один патрон.
Зміїне масло.
По одному будемо.
Все. Ай, ой. А, все, я все зробив.
Нікіта, йди.
Я зробив все, що планував.
Ну, такі конь.
Пішли.
Зараз Нікіта покажу, скільки я конів добув цілих конів.
Да навіщо вони нам? Пішли краще.
Будемо, коли приїдемо до Мексики, будемо на конях кататися.
Ну просто так ради прикола.
Пом.
Капець, цей стрім пропустив, я думав, мене
Вони вже там быстріше.
О, я коняшку оживив.
ролику немає, ну капець.
<laughs>
Іть.
Чим?
Мечом.
А бандита не знаю, чи оживемо бандита, чи ні.
Дивіться прикол, пацани.
Але вам
Бандита? Покажи.
Давай. Ось.
Зараз де. Я цього. Конячка. А чого вони всі чорні?
я білого візьму.
Що з нею твориться?
Мені теж. Дай мені позже.